Всім добрий вечір ще раз. Ми дивимось другу, друге відео сьогодні. Хотів сказати другу частину, але частина то перша, просто друге відео. І у мене є різні срібні прикраси, які ми з вами давно не дивились, може комусь буде цікаво, тому давайте подивимось. Наприклад, ось такий цікавий браслет з геліотісом. тисяча чотириста гривень, тридцять дев'ять доларів, приблизно він на сімнадцять сантиметрів зап'ястя. Ви бачите, на мені він трохи великуватий. От він підтискається. Я не знаю, на який бік його краще. От, це ось так виглядає. Він трохи різний в тому сенсі, що ось ці дужки різні, по-різному виконані. Але це така задумка. Може навіть і, і більше, ніж сімнадцять. Може це і всі вісімнадцять. шість сантиметрів в діаметрі, і ось так ширина в нього п'ять і два, п'ять і три. Плюс-мінус, бачите, він піддається, його можна буде притиснути і зробити його більш-менш до свого розміру. Це такий жорсткий браслет. Срібний. У нас сьогодні все срібло. Відео з біжутерії планується, але трохи пізніше. За вагою, вага в нього складає чотирнадцять грам. Зараз покажу геліотіс. Це в кого такого плану наборчики, то можна докомплектувати, плюс він буде сідати такою діадемкою. Ну він на своєму розмірі він буде краще, ніж на моїй руці, бо з мене він просто падає. В великому розмірі двадцять з половиною чотириста гривень ось така у мене зміючка, це така повсякденна прикраса. От, на кожен день, і, і то навіть не зміючка, а більше ужик. Ой, я, до речі, <laughs> цього літа натрапила на таку, ще була не в дуже доброму настрої, тому я її ще вирішила зняти на камеру. Ну, це, це пов'язано з тим, що я її просто не боялася. Я підійшла до неї, вона мене більше злякалась, ніж я її. От, так що така от історія романтична. Сумно романтична. <laughs> Так, сережки наступні, вони досить романтичні. В кого не проколоті вушка, але ви хотіли подивитися, як на вас сидітимуть сережки. Е, і вони цікаво виглядають. Кліпси, повністю кліпси. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це цирконій та марказіти червоного такого кольору. Він, знаєте, він схожий на гранат. Це не гранат, але такий відтінок цікавий. От. Міг би бути і гранат. Як я люблю говорити, що е, ніхто <laughs> не дізнається, що це не гранат. дев'ятнадцять міліметрів висота, якраз середній розмір, так що Можна сміло думати, що це гранат. А що, сила думок, сила наших побажань. Ні, дійсно красиво, красиво це переливається, красиво це виглядає. До вушка притискається, зараз мені хочеться поміряти. Я вже говорила, що друга у нас частина буде трохи розмовною. В принципі, добре, воно так на вухо сідає. Щоб я рекомендувала, якщо у вас волосся, то трохи якось прибрати або заколоти красиво, щоб не було чим, чим їх збити. Ну, вони не мають злетіти, але якщо туди-сюди воно у вас буде е, волосся тіліпатися, то можете зачепити. Тобто це, це нормально, у нас волосся за сережки заплутується, тому я так кажу, що от кліпси, вони, ну, трохи по-інакшому носяться, то що вони ж не проколоті. Але в цьому їх і фішка. Наступний набор е, цирконій, також кубічний, він ось такого, такого жовтувато, жовто-блідого кольору, е, квіточки такі, не знаю, чи ви любите, так, це такий літній варіант, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. По е, розміру каблучки я не подивилась, вісімнадцять і два, ну це вісімнадцятий вважається. От на сімнадцять і п'ять, ну я ношу, щоб мені трохи вільно було, але щоб не прям, щоб вона спадала, то мені якраз на мій сімнадцять і п'ять, сімнадцять і шість мені зручно. От, бо я не люблю, коли мені щось давить в пальці. От не знаю, це в мене таке прям, бачите, я от і лак поки що не роблю, поки за ним не сумую. Інколи щось хочеться, але це потім, поки не до того. Ви знаєте, я собі зробила міжвійку, <laughs> перманент перший раз в житті, і то не безболісно пройшло, тому наступного разу, коли я щось буду робити, я взагалі подумаю. А тут же, коли вам роблять, вам підрізають, ну ви знаєте, що я кажу, ем, що я тут розказую, але все одно вам шкіру підрізають, можуть врізати, можуть щось там. Ой. Дівчата, б'юті тема. Ну, але що трапляється, то трапляється. Комплект красивий, можу запропонувати окрему каблучку. Просто це буде третина від суми, тому це <clears throat> як за каблучку, то недорого. От. дев'ятсот гривень, тринадцять і три вага, от, ось такий салатний колір. В попередньому комплекті в нас жовто такого блідого. Це салатний досить насичений. Якщо у вас є недокомплектовані хризоліти або що зелененьке, то можна отаким планом, тим паче він, знаєте, що це як око, це типу, ну, він на зап'ясті шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Тут дійсно довжина дев'ятнадцять, але він, якщо на вісімнадцять, вам буде трохи важко його застібати.
От. Тому краще ось так позаду виглядає. Також цікавий варіант, такий повсякденний, блищить. Не для зими, більше для весни та літа, але, дівчата, ну, так подумати, що там тої зими. Тут інколи, що там того життя думаєш, що так швидко час плине, а зима – це лише якийсь там короткий період. У двадцять першому розмірі кельтський хрест, чи я правильно сказала, чи це єгипетський? От, ось такий перстень. Він може, може навіть і чоловічий бути. Трохи він може маломірити, тобто двадцять-двадцять п'ять, я так думаю, дівчата, бо він, бачите, такий досить широкий. От, щоб, просто щоб вам вже зручно було. тисяча п'ятдесят гривень вартість. За вагою зараз я скажу, він затемнений. Це от таке е, чорнування, нехай я так скажу. десять грамів каблучка вага. І вона прям така широка-широка. Не знаю, чи дивляться чоловіки. <laughs> Але дівчата інколи беруть своїм чоловікам. Але, ну, не багато хто любить. Так, краще, ну, персні, я маю на увазі, не багато хто любить персні. От краще, якщо на подарунок дивитись, краще ланцюги, підвіски, зараз купа оберігів всяких, там жетонів, не жетонів, можна гравірування красиво зробити. Так, дівчата, це мене не в ту сторону понесло, бо <laughs> хотілося вам дати пораду, яку ви мене не питали. три і шість – це муранське стекло. Скло. Ну, нехай вже стекло, вже, вже мене ні, ні, нічим не оправдати. Ну, я, я суржикомовна, я колись сказала, що от, я навчалась в українській школі, але розмовляла суржиком і перевчалась, щоб розмовляти більш современно, того, що всі сміялися <laughs> з моєї розмови, і з мене всі сміялись, що я ось так балакала. Так, зараз, слава Богу, часи змінились у нас. Ось це в нас підвіска муранське скло, дев'ятсот, ні, підождіть, вісімсот п'ятдесят гривень. Її фішка в тому лише, що вона блищить. Якщо ви робите там намиста, можна зробити таке типу сутуара, типу, як буде ожерелье українською мовою, я не знаю. Ну, от якесь красиве кольє, якесь красиве таке Ши... якусь красиву шийну прикрасу. От, і буде яскраво. Але ось ця штучка, вона срібна. От. Можна, в принципі, зробити щось цікаве, якщо ви любите, коли у вас щось блищить. Бачите, такі блискітки. Зараз я сьогодні була в Єві, там купа всяких таких і тінів для повік, тіни і тінів. Коротше кажучи, купа косметики з такими блисківками, блискітками і, і навіть підводки. Там все таке цікаве, цікаве. У дев'ятнадцятому розмірі, бачите, це я знайшла трохи крупненьких розмірів, тисяча сто п'ятдесят гривень, ось така каблучка по типу чалма. Вона матова, її, в принципі, фішка і в цьому і є, що вона матова. Матовий колір краще за глянець тим, що він уже ось такий і є. А глянець він більш такий дзеркальний, тому видно на ньому якісь мікроподряпини. А на, коли показуєш на відео, то це взагалі е, ну, виглядає гірше, ніж вживу на прикрасі дивитись, тому що е, воно виглядає як дефект. Але це не є дефектом, тому що це нормальна практика, коли така зеркальна поверхня на сріблі, срібло досить м'яке, от, і на ньому видно всі царапки. Так, от не фотогенічна прикраса. Але це не, не в випадку з нашим перснем. Далі каблучка ось така тройна, тобто три каблучки. Ось таким чином одягається сімнадцять. У мене сімнадцять, сімнадцять і два, тут розмір, навіть сімнадцять і два, а не сімнадцять. Але можна по різним пальцям одягти на, кож-, на кожній каблучці. Тут проба є сімсот п'ятдесят гривень вартість, бачите, вдягла. От чому я їх і не люблю, що вони мені заважають. От, може, може тут трохи зручніше буде. От під чорні ногті колись була така мода, такі широкі кольця під чорні ногті. Далі у розмірі вісімнадцять і один ось це шикарний комплект. Він і важкий, я маю на увазі сережки, і при цьому яскравий. Це фіаніти. Це моя улюблена тема, у мене щось схоже є. Тут купа, просто купа золотих накладок триста сімдесят п'ятої проби, тому я не можу його не рекомендувати. От, лише він вартий через ці накладки. Ну, і яскравий, і красивий, типу таких соняшників. дві тисячі п'ятсот гривень, сімдесят один долар в нього вартість. Ще раз, ну давайте глянемо, прикинемо сережку, раптом хтось хоче. А я вагу сережки не сказала. шість і вісім. Ну, вони важкенькі, але в тому і сенс, тому що вони крупні. Взагалі це мій розмір, <laughs> дівчата, може це Може, це і зі мною і має лишитися. Якраз оце, оце прикраси для зими. Це таке, що носити зараз, щоб було зручно, тому що підвісні так не вдягнеш, вони не такі будуть зручні під шуби, під куртки, а це якраз ідеальний варіант. Як хочете, як хочете. Наступна прикраса теж красива, красива, Made in China. Це дійсно Китай, тут є клеймо, це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От, у позолоті він виглядає як лимонне золото, таким обручем. Його можна носити разом з золотом, якщо у вас є такого кольору п'ять і два. Це у нас діаметр. Зараз я помірюю на себе і скажу, куди він налізе. І він, знаєте, от його вдягаєш, лампа світить, він взагалі мені схожий на золотий. Дівчата, я думаю, що він не більше шістнадцяти. Я чомусь думала, що буде на сімнадцять. Він не буде зручний, того що вам треба руку буде крутити, повертати. От, і в ньому не буде зручно, якщо більше, ніж зап'ястя шістнадцять. шістнадцять – це для нього ідеальний варіант. Може і п'ятнадцять, і п'ять. От, на мені якраз впритик, я б сказала. От, жал... Шкода, що в мене немає <laughs> такої ще каблучки, стежинки, да? Браслетик стежинка, каблучка стежинка. Бажано з золота, але по золоту теж було. Позолота в сріблі теж непогано. Так, замок я не показала ось таким чином. Оп і оп. Два рази оп, і у вас воно застібнулося. Дівчат, дійсно красивий. тисяча чотириста п'ятдесят гривень, сорок доларів вартість. От. Такий, от подивіться, колір. От просто як лимонне золото. От я не знаю, як позолота носиться такого плану, що, певно, не, не дуже мочити руки і кремом не, не дуже мазати, просто вона, ну, все одно з часом витирається. Як і всі ніжні <laughs> прикраси в цьому житті, коли ними користуватись. Так, це в нас буде для відео з Таїланду, але тут довжина дев'ятнадцять сантиметрів. От просто це те, що лишилось. Це на завтра зробимо тоді прикраси тайські, які в мене залишились. В першому сьогоднішньому відео ми дивились з вами ось ці прикраси, передивлялись ось ці браслети. І я згадала, що в мене є ще один браслетик з топазами, більш такий, ну тут вісімнадцять сантиметрів, він маленький, він на зап'ясті, також форма ока нагадує. Ось такий цікавий колір.
Багатенько камінців, і вони всі такі досить крупні. Якраз на зап'ястя шістнадцять і максимум сімнадцять сантиметрів. Тут українська проба. чотири тисячі гривень, сто дванадцять доларів. Ось так, позаду камінці тут відкриті. Ну, він класний, він такий веселенький, бачите? Освіжаючий і якраз на Новий рік, під ялинку. От браслетик, і я б рекомендувала там якесь кольє красиве або підвісочку ще до нього. І був би красивий набор. Не все вам показала, що хотіли, вже так часу забагато, але подивимося ще отаку підвіску, бо вона у радіюванні, вона така досить насичена. Це фіаніт, він крупний. От, якщо у вас щось зелененьке, колір такий цікавий, він і не, ну, виглядає трохи темніше, тому що це, бачите, у нас вона просвічується, на грудях вона не буде просвічувати так, особливо, якщо там на кофтинці або що, вона досить крупна. Сама по собі у радіюванні дев'ятсот гривень вартість. Срібло у радіюванні фіаніт, дівчата. Але він красивий. Останок сьогодні в нас пресована прес-бірюза, вісімнадцятий розмір. Тут двадцять грамів, це загальна вага набору. На ось таких підвісних швензах він у нас англійських. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень вартість. Він такий цікавий, красивий. От, є, є в мене намисто з бірюзи. Хтось з дівчаток питав мене про бірюзу. Намисто зі справжньої бірюзи сорок три сантиметри, ось такого плану. От підійде воно, ну воно підходить за кольором, прожилки намальовані, бірюза, бачите, вона така красива. Намисто з бірюзи тисяча двісті гривень, срібна фурнітура в намисто повністю срібла. Срібний карабін, тисяча двісті гривень. Ось таке сьогодні у нас відео ще вечірнє буде. Якщо вам сподобалося, <laughs> будь ласка, напишіть мені щось, я буду чекати. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного вечора. До побачення, до зустрічі у нових відео.